Як голова адміністрації міг не знати, що бюджетники їдуть на антимайдан?
Та заховайте, ну, заховайте камеру.
Чого?
Ну, тому що я не хочу, щоб ви мене знімали.
Чого?
Ну зараз ми говоримо абсолютно на нормальні.
Вони що, самі організовувалися, їздили? З Тетіїва автобуси відправляли.
Люди до мене дзвонили, казали, що нас заставляють їхати.
Що, не було ніхто
Їздили на Майдан.
То хто організовував? Самі вони організовували?
Вони їздили на Майдан і ще раз їздили.
В Маріїнський парк.
Вони їздили в Маріїнський.
Ні, їздили в Маріїнський парк.
Ви найдіть мені, покажіть, найдіть людей.
Лічно я можу навіть сказати, Павленкові подзвонили з адміністрації і сказали завести людей на антимайдан.
Шановний, я ще раз повторюю, сховай камеру. А якщо
Ні, ні, я камеру не сховаю, тому що потім, щоб не було, що я тут вікна комусь побив чи там морду комусь набив.
я звинувачую, ще раз повторюю, я це говорив і повторюю, що я людей в Маріїнський парк не возив. Найдете людей.
Ні, за рулем, звісно, ти не сидів.
Ні, абсолютно.
Ні, за рулем тут питань немає.
А людей в Маріїнському парку з Тетіївського району я не посилав. І якщо ви покажете мені людей, то приведіть людей, щоб вони мені в очі при вас сказали, що я возив і ще й платив гроші, як дехто пише. Питання було один раз ми їздили, питання було тарифів, і питання було давно ще не було Майдану, коли питання стояло асоціації з Євросоюзом, коли
Ще водитель не хотів вставати, щоб цих, що возили, щоб по 100 грам випили, то до тебе ще дзвонили, щоб ти дав команду водителю, щоб встав півгодини.
я не знаю, да не дзвонили вони.
Ти що думаєш, що всі дурні, один ти розумний, чи що?
А ви думаєте, що всі дурні, а я розумію.
Ні, то послухай, Руслан, то де ж правда, ти ж депутат. Що ж ти людям брешеш прямо в очі?
Як, що значить я брешу прямо в очі?
Ну як це таке може бути?
Та це твоя думка.
Та яка моя думка, моя сусідка, вчитель, так, і їздила на антимайдан.
Ну, і що? На який антимайдан?
У Маріїнський парк, там, де мені побили фотоапарата, порвали куртку, побили голову і поламали ребра.
Вона їздила на. Вони їздили. Вони їздили. Підождіть, шановні.
Я знаю, що таке антимайдан.
Ви покажіть, якщо це є, що вони були.
Та й що ти хочеш сказати, що моя сусідка,
Та не ти, а ви. Якщо ви кажете, я депутат. Якщо ми йдемо по темі ви, а не ти.
щоб я звертався до тебе на ви, треба заслужити. Я не бачу, що це і заслуги.
На ви звертаються до тієї людини.
Ясно? Я за тебе не голосував.
Я зрозумів.
Хорошо, поясніть такий факт. Як бюджетники району без згоди голови адміністрації попали у Маріїнський парк?
Да.
Або це голова адміністрації тут нічого не знає, або це бюджетники зібрали, наняли собі автобуси і поїхали в Маріїнський парк.
Ні, я вам відверто скажу, я знав, що щось організовується. Більше того, коли відправлялось Там був день, коли виїжджали люди. Я як заступник голови адміністрації, я приїхав подивитись, як це організовано. Мене більше цікаво.
Дати напутственне слово.
Стоп. Ні, такого не було. Мене більше всього цікавило, що якщо з району кудись їдуть автобуси, більше того, вони їздили як на Майдан, так і на Антимайдан.
На Майдан не їздили автобуси.
Не дали ні одного автобуса.
Мені
Перекривали дорогу.
Перекривали дорогу, не давали жоден водій
мене цікавило, мене
Ви
не хотів
цікавило.
хочете слухати цю брехню?
їхати.
Я не хочу
Стоп.
Ні, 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 це бред собачий.
слухати. Це все да, бред собачий, да.
Люда, Люда, нам треба це
Почекай, Люда.
Ви або чуєте, або не чуєте.
виконати.
Мене цікавило, воно або робиться. Мене не цікавило там гасла і так далі. Мене цікавить, якщо щось робиться в районі, воно має бути організовано, це має бути хтось займатись і так далі. Має бути якась організація. Все. Більше того, я вам відверто скажу, коли в Тетіїві було віче, мені теж там закидувало, що я там був проти цього і так далі.
Вам не закидали, вам пропонували вийти з партії регіонів, на що ви категорично відмовились, тому що ви ще думали, а вдруг ще буде стоп назад і ми ще виграємо.
Разом з голубом, да.
До речі,
А зараз ви хочете
І за там дошкою посаджали
стоп, стоп.
побідіть под
голубу сльози витирав.
Ну, давайте казати якісь фактори.
брендом партії Народний фронт. От і все.
По-перше, мені...
Та які факти, блін?
Стоп.
Ну, ви поїхали, подивилися, все
Сергій Сергійович, перший.
Стоп, мені задали питання.
організовано, хтось є відповідальний. Хто був відповідальний за відправку?
Стоп, мені задали питання, я на нього відповідаю. Далі, от почав про віче. Коли все організовувалось, моя позиція була з приводу віча. Що я зробив особисто, коли організовувалось там перше віче? Я був там, я не підтримував, я не оскаржував, але у мене там була своя думка з приводу цього.
Да.
Але якщо це організовується в центрі, на проїжджій частині, моя задача була, як людина, яка працювала в адміністрації, щоб там була швидка і щоб там була міліція, яка буде контролювати порядок.
26 січня не було там ні швидкої, ні міліції.
Ні міліції, не було нікого.
Візьміть відео.
Нікого не було.
Я знаю.
Давайте відійдемо від спогадів про історію.
Стоп. Ну,
Давайте, да, давайте по Народному фронту.
Конкретне питання. Ви були членом партії регіонів?
Так, був.